Привіт! Початок тижня, як завжди, розпочинаю його з присідань. Трохи більше місяця пройшло від минулих змагань. Активно відпочив, відновився і сьогодні розпочинаю підготовку до наступного старту, яка буде тривати 12 тижнів, ну, які я вам і покажу. Знаєте, просто там тренуватися, займатися для себе — це все класно, але коли є якась ціль, якісь старти, це набагато цікавіше. Тому 20 на 8 гріємось. 60 на 6, продовжуємо грітись. Більш активно включаємо спинку, ноги, робимо. 90 на 5, в цьому підході завдання впіймати робочий ритм і слідкуємо за глибиною присідань. 120 на 4, можна вже сказати, такий підхід на контроль. Ще раз відчути наш старт, відчути вихід з нижнього положення. Робимо. 150 на 3, вага вже буде відчуватись. Головне стабільність, робимо. 185 кг на два повторення. Ближче до основної роботи. Не втрачаємо швидкість. Поїхали.
215 кг на одне повторення, передробочий підхід має бути чисто і впевнено. Поїхали. Все чудово. Далі по плану основний робочий сет. Сьогодні це буде 235 на одне плюс повторення. І по цьому підходу визначимо, чи будемо продовжувати сьогодні додавати, чи на цьому зупинимось. Тут уже не до жартів, вага серйозна. Повна концентрація, повний контроль. Робимо. Ну і вже точно фінал на сьогодні. 240 кг. Одне або одне плюс повторення. Робимо. Основна робота закінчена на сьогодні. Далі потренуємо м'язи спини. Стартую тяга з верхнього блоку до грудей широким хватом. Повністю розкрити спинку, лікті йдуть донизу. Повний контроль, концентрація, ніяких ривків. Поїхали. 4 підходи, 12-8 повторень. Тяга горизонтального блоку з опорою в груди. 4 підходи, 12-8 повторень, відпочинок 60-90 секунд. Концентруюсь на максимальному скороченні саме м'язів. І знову ж таки ніяких ривків. Поїхали.
Пуловер з верхнього блоку канатом, 4 підходи, 15-10 повторень. Вся робота на прямих руках. Вверху по максимуму відчути розтягнення, внизу максимальне скорочення найширших м'язів. Поїхали. Лежачи на похилій лаві, тяга з гантелями зворотнім хватом, 4 підходи, 10-8 повторень. Ніякого читінга. Продовжуємо будувати нашу спину. Тяга з верхнього блоку до грудей вузькою рукояткою, 4 підходи, 12-8 повторень. Допрацювати, викластись, щоб наші м'язи сказали нам дякую. Робимо. Зворотній метелик, 4 підходи, 15-12 повторень. Робимо. І на закінчення сьогоднішнього тренування згинання рук на лавці Скотта, 4 підходи, 12-8 повторень. Тренування все, бережи себе, працюй над собою у своєму стилі і приходь на наступне. Буде цікавіше. Побачимось.